Окупанти терміново ставлять зараз 16-річних підлітків на військовий облік. Обласна військова адміністрація про це зокрема повідомляє. Ці комісії з початкової постановки громадян на військовий облік вже почали працювати. У Луганській ОВА зазначають, що окупанти вже наступного року можуть кинути цих людей на фронт замість кадрової російської армії. Тим часом у області посилили розшук тих, хто, отже, за формулюванням окупантів ухиляється від призову. Тут що можна подивитися з різних так боків на цю новину? Ну, ми бачимо про те, що Луганщина теж зараз починають там активізуватися бойові дії, зокрема на Кремінну наступи посилюються. От такі спроби молодь долучити, це що? Це у них зараз вони просто хочуть за рахунок місцевих мешканців на окупованих територіях зараз посилюватися? Чи це вони зараз цю кров молоду, скажімо так, будуть вливати в російську армію замість отого угрупування, яке загинуло за час війни на території України?
Ну, це, власне, прояв от тої проблеми, про яку ми вже говорили, те, що насправді росіянам, російському режиму, чим далі, тим важче буде збирати, ну, потрібну кількість, в першу чергу, живої сили, для того, щоб продовжувати вести бойові дії от в такому форматі, в якому російські командири звикли ці бойові дії вести. І тут справа навіть не в тому, що в них на папері там кількість населення досить серйозна, а справа в тому, що з точки зору демографії, віку, стану здоров'я, далеко не вся ця кількість населення, вона підходить для того, щоб їм, ну, хоча б навіть лопату в руки дати можна було і відправити на бігти проти українських позицій, так? І росіяни насправді досить серйозно цю проблему відчувають. Російські військкомати, російське командування розуміє, що, ну, боєздатного населення насправді набагато менше, ніж вони розраховували, тому що, ну, якби частина населення виїхала, так, от перед тим, як ці всі проблеми почалися, там ми пам'ятаємо всі ці черги в аеропортах російських, так, частина населення просто, от, якби вона абсолютно не в непридатному стані до того, щоб їх, ну, хоча б якусь вони мінімальну функцію на фронті виконали. Якийсь час вони за допомогою Пригожина і його зеків, вони якби цю проблему нівелювали. Тобто вони просто знаходили людей, які, ну, це була така от подушка безпеки перед залишками професійної російської армії. Тобто зеків пускали вперед, так, а, ну, їх, зрозуміло, всіх вибивали наші захисники, але таким чином росіяни приблизно розуміли, як побудована наша оборона, і, ну, таким чином пробували зберегти кадровий резерв професійний, от той, який залишився ще, так, от ці боєздатні частини регулярної армії Російської Федерації. Ну і, власне, ось те, що ми бачимо, це прояв того, що російський режим, він насправді намагається, відчуваючи голод не тільки там снарядний, голод техніки високоточної зброї, так, яку вони теж втрачають шаленими темпами на фронті, вони також відчувають і ось цей, ну, будемо так казати, голод в живій силі. Вони вигрібають всіх мінімально здатних людей.
Всіх. Пане Тарасе, всіх, так, бо ми ж навіть тут, якщо вже про молодь казати, то на Росії також були відео про те, що там якісь агітатори ходять по школах і просто старшокласників агітують йти на фронт, роздають анкети якісь, заповнювати. Ну це що, це путлер-югенд якийсь ідеологічний, чи вони дійсно зараз вже не розбираючись абсолютно, хто, що, в якому віці, в якому стані, просто всіх підгрібають, бо їм треба зараз м'ясо це на фронті?
Звичайно, це в першу чергу ця оперативна потреба. Да? От ще одна новина така теж в цьому контексті, це те, що цей так званий Вагнер-центр, який в Пітері відкрили, там відкрився якийсь там молодіжний кружок, який називається «Вагнерьонок». От. Ну, це теж якби на ту саму тему, тобто справді російський режим намагається по максимуму от ще з дійсно старших класів готувати молодь до того, що ну, якби треба от виконати цю функцію перед батьківщиною, да? Тобто піти і бути вбитим в Україні за путінські амбіції. Ну і відповідно це теж прояв того, що насправді це навіть не стільки ідеологічна робота, тому що тут занадто мало системності, да, якщо говорити про те, що це якась ідеологічна складова. Це скоріше вирішення цієї поточної задачі, бо ну, російський режим розуміє, що йому треба якимось чином готуватися до якогось довгострокового протистояння, а для цього йому потрібно, ну, жива сила вже і зараз, ту, яку можна покласти в українську землю і, ну, хоча б частково виконати ті задачі військові, які військово-політичні, які стоять зараз перед тим же російським режимом. Але і на перспективу теж армію треба поповнювати, тому що, ну, в принципі, ми боєздатні частини, ми дуже багато боєздатних частин російської армії ми знищили. Деякі частини регулярної російської армії ми знищуємо вже другий, третій, як кажуть, круг поповнення, да? Тобто другий, третій склад їхній. Вони перенаповнюються, відправляються знову в Україну, і ми їх тут знову мінусуємо. І деякі вже от по 3-4 рази так цей цикл пройшли. І, відповідно, російський режим розуміє, що якщо він претендує на те, щоб десь там стратегічно продовжувати це протистояння, ну, принаймні з Заходом, так, на що їхній вождь натякав там в своїх останніх промовах, то принаймні їм треба поповнити армію хоч кимось, так, тому що вони там зібралися створювати кілька нових західних округів на Заході, на півдні і на півночі, так, для того, щоб там протистояти НАТО. Але знову ж таки, ну, там їх треба людьми наповнити, так, а потім їх треба наповнити технікою. Це друга проблема, яку має вирішити російський режим от в такому, от в цій конкретній ситуації, в цих обставинах.
Так, ну з цим всім зрозуміло. Ну от якщо повертатися знову ж таки так до того, з чого ми почали зараз, от взагалі Бахмут, це для них от якраз теж, я так розумію, достатньо така ідеологічна важлива історія. Туди от просто в цю м'ясорубку вже скільки часу вони кидають, перемелюють свої резерви і особового складу, і техніки. Натомість місто стоїть 9 місяців вже ми бачимо цю оборону. Зараз вони вже починають, звичайно, що своєму населенню розповідати про те, що от слідуючий Славянський Краматорськ, але знаєте, тут цікаве питання виникає. 9 місяців з травня минулого року вони штурмують це місто Бахмут. Тобто у травні у нас, я так розумію, що навіть хаймарсів не було минулого року. Зараз, коли ми вже маємо стільки зустрічей на форматі «Рамштайн», коли ми маємо допомогу від наших партнерів і їде багато чого, і вже і та є танкова коаліція, є вже дуже і дуже багато чого цікавого. От тут теж наскільки можна говорити про те, що будуть взяті далі ці міста, про те, що може рашистська армія просуватися, про те, що вони будуть продовжувати, як вони, ну я так розумію, ця мета у них досягти кордонів адміністративних Донецької та Луганської області, це зараз єдина мета цієї спеціальної воєнної операції, яку вони можуть хоча б сформулювати.
Так, безумовно, і от в цьому якраз дуже яскраво можна побачити різницю в підходах, так, між російським режимом і підходом, який демонструє українське військово-політичне керівництво. Справа в тому, що для росіян і для російського режиму Бахмут – це суто така от політико-пропагандистська історія. Там дуже мало насправді військової логіки, враховуючи от ті шалені втрати, які вони несуть там кожної доби, і вони абсолютно не співмірні з тою цінністю, яку це місто може для них принести вже, враховуючи те, скільки вони там поклали живої сили і техніки. Для нас же, ну, так як ми вже говорили, да, для нас Бахмут – це історія в першу чергу з виконання певної військово-стратегічної задачі, яка прив'язана до нашої підготовки до контрнаступу. Ну і, власне, в цьому відмінність. Да, російський режим хоче спробувати з Бахмута, можливо, створити якусь історію, схожу на Сталінград. От вони це дуже люблять. Вони, правда, цю історію завжди перевертають з ніг на голову, але от в них Сталінградська
Ну, вони взагалі погано знають історію, у них з цим проблеми певні.
Але вони з величезною гордістю розказують про те, що вони там, ну, там 400 тисяч особового складу свого вклали, і оце от в них героїчне противостояние. От, тому, власне, ну, зараз ця історія для росіян, вона працює виключно на пропаганду, і ніякої такої суто військової логіки в дії росіян уже, ну, їх давно немає, насправді. Тут питання в тому, що росіяни, ну, по великому рахунку, вони діють ситуативно, да, от в цій гібридній стратегії, вони чудово усвідомлюють, що українці будуть отримувати зброю, ми будемо отримувати західну підтримку, ми будемо отримувати боєприпаси, і зрештою ми всі ці міста ми відвоюємо, насправді, всі ці міста ми звільнимо. Єдине, що зараз російський режим, діючи от по ситуації, він намагається цю історію протягнути. Ну от там ми бачимо, як її Пригожин розкручує, да, і він уже її розкручує в цьому класичному російському наративові, що це большое противостояние з западним врагом, тому що якщо ми отойдемо від Бахмута, то, значить, буде під угрозою там чуть ли не Москва. Ну, тобто все це вкладається в ці стратегічні наративи довгого протистояння, де Україна для російського режиму вже буде відігравати основну, звичайно, роль, але не саму головну далеко, враховуючи брак ресурсу і їхній стратегічний провал в цілому.